Буде у нас вімкнення зі Сполучених Штатів Америки. Андрій Добрянський є вже з нами, речник Українського конгресового комітету Америки. І ті події, які вчора почали відбуватися в Сполучених Штатах Америки, пов'язані з вбивством, стріляниною у Чарлі Кірка, соратника Дональда Трампа, активіста. І ну тут, знаєте, основне питання, яке виникає в українців, чи не переключить це увагу якоюсь мірою Дональда Трампа на більш внутрішню проблематику, тому що от зараз також цікаво від вас почути, ну, взагалі, як зараз це відчувається в суспільстві, що відбувається після цього вбивства, і чи не буде Україна на вже такому другому плані, хоча впродовж там останніх місяців Дональд Трамп велику кількість уваги приділяв саме війні в Україні і можливому розв'язанню цієї війни за допомогою якихось там переговорів. Дякуємо. Добрий вечір.
Так, одне питання, це є щодо України, але тут навіть нема часу чи вмістення справу НАТО і Альянс, <laughs> і четвертий пункт, який був піднятий Польщею. Тут так, це, що вбивство відбулося вчора, не тільки того політика, але й так само ще одна неприємність, що ще було вбивство в одній школі у штат Колорадо. Так, ви знаєте, на жаль, часто відбувається в Америці, втім, що ми маємо стільки свободи зброї тут. Але так, це буде перемістити президента Трампа його думки. Він не буде сфокусований на справу НАТО, справу атаків на повітряний простір Польщі, як і так само додаткову допомогу для України. Але ми знаємо, що знову графік нам допомагає, втім, що президент Трамп вже є обіцяний, що він буде відвідати Велику Британію, де наш друг Кір Стармер може з ним говорити, мабуть, декотрі інші так само. Ще би долучив короля Чарльз до цього як друг України, щоб хотів підвищити допомогу. А далі ще ми маємо при кінці місяця, ну, перед кінцем місяця вже буде Генасамблея, де не тільки пан Зеленський і пан Трамп будуть разом, але інші лідери так само. То втім, що Трамп цього тижня не буде займатися, це одна справа. Але ми бачили, що досить швидко, коли повернувся Сенат і Конгрес, вже голосували на декотрі тези щодо України, включно одна поправка, яку радикальна фракція МАГА хотіла блокувати допомоги для України. Це ми бачили надзвичайну кількість, понад 300 конгресменів голосували проти такого поправку. Але ще так само співзасновник закону санкцій Блументал мав спільну прес-конференцію з різними іншими конгресменами, які є сенатори. Вони всі готові голосувати щодо санкцій. То ми почуємо у терміновому часі більше від Конгресу, Сенату, Палату, а тоді при кінці місяця більше від президента.
Угу.
Пане Андрію, а от якщо загалом говорити, я розумію, що ви, ну, так оперуєте фактами, і це дуже правильно, і це, ну, ми як журналісти це дуже добре розуміємо. Але тим не менше, якщо говорити загалом про позицію Трампа стосовно і України, і Путіна, як ви гадаєте, і що бачать зсередини Сполучених Штатів Америки, чи є можливість того, що Трамп справді може розгніватись на Путіна, справді може пробувати вчиняти Росії щось дуже зле, ну і водночас максимально допомагати Україні? Тому що, ну, все, що ми бачимо, це те, що, ну, швидше за все, ми заважаємо вибудовувати, українська така різка позиція стосовно перемовин заважає вибудовувати співпрацю з Сполученими Штатами Америки з тим самим Володимиром Путіном. Тому що, ну, Трамп розуміє, він не може просто так взяти і подружитися з Путіном, коли весь світ, там, мені здається, навіть в Індії це розуміють, що робить Путін на території України. Та? Яка ваша думка з цього приводу?
Я бачу, що Трамп не є ідеолог, він є унікальний політик, який може міняти думку від день за днем. То це допомагає нам і так само прикро нам, бо треба щодня його переконати, щоб ще підтримати Україну. Але я думаю, що чи він змінить свою думку, йому радники найбільше говорять, що він хоче мати якусь майбутнє, де вийде йому, так як для Байдена, якийсь Афганістан, що трагедія вийде в країні після цього, що Америка зупинить свою допомогу там. І втім, я бачу, що Україна через цей термін був найліпший друг для президента Трампа. Коли-небудь йому треба якусь перемогу, показати, що він може отримати обіцяне до припинення обстрілу. Україна перше казала, ми згодуємося втім. Він хотів угоду мінералів, Україна згодилася втім. Будь-що питався президент Трамп або його адміністрація, Україна цілий час готова, навіть до Стамбулу перелетіти терміново, бо Трамп казав, це добре буде і, мабуть, там буде якісь переговори. Пан Зеленський перелетів, навіть і що Путін там не був, Лавров не був. Україна буде найкращий друг. Вона показується до Трампа, його переконати, що коли ви хочете партнера, це не є наш ворог-сусід, це є Україна на майбутнє.
Пане Добрянський, в наших коментарях от глядачі, які дивляться цей етер, звісно, що питають про те і кажуть, запитайте в експерта про те, що кажуть у США про вбивство Ірини Заруцької. Я думаю, що там всі вже ці кадри бачили, і справді вони жахливі. Ірина – це біженка, яка переїхала під час вже повномасштабного вторгнення до США, і вона поверталася з роботи в США в одному з міст зайшла у метро, і там її просто жорстоко вбили, зарізали. І це, ну, ті, хто це відео переглядав, там, ну, реально це неможливо дивитися. Неможливо дивитися з багатьох причин, зокрема через те, що якась ота байдужість людей довкола просто вражає. Ну, якось дуже дивно оця реакція, коли люди ніяк на це не відреагували, на те, що на неї напали, там, ну, могли не зрозуміти, що сталося, але як в метрі від неї. І, ну, розкажіть нам, от що зараз суспільство про це думає, і теж які це може мати наслідки.
Найбільша новина через останні 24 години це було, що сім'я нарешті домовилися якісь радниками, вони можуть представляти чи адвокати, чи інші, і згадали заявою до все суспільство, щоб прохання вже не пересилати цей ролик, цей запис. Це не тільки неприємно, безгідність до жертв, але і так само це не повинні люди так шерити, як зараз тепер всі вже, мабуть, бачили цей відеоролик за багато разів.
Угу.
Що найбільше турбує, це є, що різні ті голоси, які підвищили цю справу, це такі самі голоси, які стояли проти України і допомозі до України, і різні конспіраційні теорії щодо Америка це все сформулювала війну на добро Америкою, вони контролюють все в Україні. А те є ті самі голоси онлайн, які шерують цей ролик і кажуть, що бідна, бідна українка, напала на нею цей один чоловік. Тут справді ми бачимо, як американська внутрішня політика і наші сварки тут в Америці не думають, не дбають про тих жертв в Україні, але хочуть тільки вживати однієї невинні жертви, що вона представляє все, що добро по цілому світі. Я думаю, головне, треба слухати до сім'ю, яка хоче мати гідність зараз тепер, шукає справедливість, і губернатор, і мер міста так само казали, що вони терміново будуть працювати, що всім він вже був арештований, але судова справа, щоб вийшло справедливість на всіх. І при кінці, чи ми можемо показати, що це не є одинока невинна українка, яка загинула цього тижня, і, мабуть, ті голоси, які найбільше підвищили цю справу в Америці, мабуть, вони б повернули свої очей в Україні, де щоденно так, чи то дитина, чи то жінка, чи то просто невинні люди щодня вмирають.